Майданчику PlanetAvto в місті Львів був куплений автомобіль Volkswagen Polo, і продавець погодився залишити нам відгук. Володимир, скажіть, будь ласка, як давно ви продаєте автомобіль?
Дружина виставила буквально до тижня часу, знайшовся клієнт, оглянули машину, все йому підійшло, бо машина дійсно не була бита, збережена, гарно до неї ставилися, як кажуть. І в плані продажу до тижня часу, так би мовити, знайшли клієнта.
Чи задоволені ви ціною, за яку нам продали автомобіль?
Так, обійшлося все так, як дружина хотіла, без торгу, без нічого. Тобто заявлена ціна відповідала, і клієнт погодився на те, що заявили, то нам і заплатили, як сказав.
Як швидко вам поступили кошти після переоформлення авто?
Буквально до 2 годин часу я приїхав <laughs> довольний за жінкою, за машиною.
Що ви могли порекомендувати нашій компанії для покращення сервісу?
Побільше вам хороших клієнтів, адекватних людей, і хай підганяють хороші машини, і хай все буде благополучно.
Дякую. І останнє питання: що ви могли порекомендувати тим клієнтам, які ще не наважились скористатися нашими послугами?
Ну, хай набираються, як той казав, відповідних натхнень до того, прагнуть і докладають зусиль, і все в них вийде. Головне хотіти і мати можливості, а все решта складеться.
Дякую вам за надані відповіді. На все добре вам, до побачення.
До побачення.